Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі брати і сестри, ми вже відзначаємо з вами сьому неділю після Святої Пасхи. І у цю неділю кожного року звикли згадувати святих отців Першого Вселенського собору. Нам, дорогі во Христі брати і сестри, можливо, сьогодні, будучи на богослужінні і чуючи Святе Письмо, було воно не зовсім зрозуміле, бо зазвичай ми чуємо у недільний чи святочний день якусь притчу або історію, або як Господь зціляє того чи іншого недужого, і це для нас зрозуміло. Але сьогодні ми чуємо такі євангельські слова, які, може, не кожному зрозумілі. Це місце Святого Письма, ця молитва Христа Спасителя називається первосвятительською молитвою. І знаєте, щоб євангелист її записав, наприклад, якщо чудо якесь ставалося, то це закарбовується в нашій пам'яті, і ми можемо навіть один раз побачити, навіть наша народна так мудрість говорить, що ліпше раз побачити, ніж 100 раз почути. Ми раз побачили якесь чудо, і ось євангелисти або учні Христа вони бачили, і вони могли це відтворити потім у Святому Письмі, у Святому Євангелії. Але щоб записати точно молитву Христа, її потрібно, напевно, було дуже часто Спасителю повторювати. Ви, напевно, можете зробити висновок свого власного життя, коли долучаєте до своїх молитв, наприклад, таких якихось, які ви звикли молитися, якусь, наприклад, нову молитву. Або ось у наш час небезпеки, в час війни ми додаємо цю молитву за наших воїнів. І я з власного роблю досвіду висновок, що читаючи її вже не перший рік, то знається її на пам'ять. Тому і, напевно, і Спаситель мав цю молитву первосвященичу дуже часто повторювати, щоб євангелист Іоанн її записав. Він у ній молиться про те, що, покидаючи цей світ, хоче, щоб Господь зберіг тих, яких Він дав йому. І каже, щоб вони були єдині, як і ми. Бо добре знаєте, я неодноразово вже вам розказував про те, що перші три віки християнства кров мучеників лилася рікою. Було гоніння на церкву, і багато людей ставали святими через мучеництво. Тобто вони своєю смертю, своїми муками засвідчували свою відданість і вірність Христу. І коли вже на імператорський престол встає перший імператор-християнин Константин Великий, він в 313 році таким указом, Міланським едиктом, підносить віру християнську на рівні з іншими релігіями в такий закон про віротерпимість. І вона поширюється по всій Римській імперії. І коли вже ущухло це гоніння, то думали собі християни, що вже ніяке лихо не зможе їх стурбувати. Але церкву очікувало ще інше, велика біда, яка розривала її зсередини. Це була, закінчується ера гонінь, наступає ера єресей, отих неправильних вчень, про які апостол Павло сьогодні в апостольському читанні, якщо ви були уважні, то каже, що по моєму відході прийдуть до вас хижі вовки в овечих шкурах, які будуть роздирати стадо Христове. Він саме про це і говорив. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми згадуємо тих святих отців, тих святих людей, які зібралися на цей Перший Вселенський собор, щоб відстояти чистоту віри. Підставою до скликання цього собору рівноапостольним Константином було те, що виникло таке неправильне вчення, така єресь одного із священників Олександрійської церкви, пресвітера Арія. Там, в Олександрії, помирає їхній архієрей, і ось Арій, будучи таким знаним гомілетом, проповідником, він думав, що на цю вакантну єпископську кафедру оберуть саме його. Але сталося по-іншому, клір обирає іншого священника, Олександра Олександрійського, який теж був таким досить вченим, але відзначався своїм побожним і благочестивим життям. І ось саме скромність, оце таке благочестиве, рівноангельське святе життя спонукало людей і клір обрати його архієреєм на цю вакантну єпископську кафедру. І тоді, знаєте, як буває і в нашому сучасному суспільстві, у Арія зачеплене його самолюбство грає такий людський фактор, і він не може з цим змиритися, як же обрали не мене. І ось одного разу, коли Олександр Олександрійський повчав і паству, і клір щодо Пресвятої Тройці, роз'яснював догмат про Пресвяту Тройцю, Арій наважується йому заперечити і сказати, що Ісус Христос, друга іпостась Пресвятої Тройці, Він не рівний Богові Отцю, що Він вище, але все ж таки творіння Боже. І знаєте, ми собі думаємо, як могло вплинути на церкву оце висловлення одного із священників церкви. А коли людина має великий авторитет, наприклад, це знаний священник, він на виду, його багато слухали. Я вам таку наведу таку тезу і хотів би, щоб ви відповіли мені, ну, на жаль, це монолог, проповідь – це монолог. Є такий вираз, що священник має вести людей за собою. Що з цим виразом не так? А те, що священник не має вести людей за собою, що помилково хочуть і бачать багато людей, священник має вести людей до Бога. І ось Арій повів їх саме за собою, але куди повів? Повів до гріха, повів до заблудження. І це, оскільки він був таким знаним і відомим, багато людей почали бути його прихильниками. І він здобув навіть прихильність своєї думки серед деяких єпископів східних, які його підтримували. Це розвивалося і почало колихати церкву. Тоді Константин Великий, який переживає за єдність своєї імперії, бо вбачає у християнстві і таку міць, яка може з'єднати цю величезну імперію. Він тоді наказує одному із стареньких єпископів, Осії Кордобському, щоб він розслідував цю ситуацію, що сталося. Той неупереджено їде в Олександрію і випитує, дізнається, що сталося. І він, коли повертається, він так каже імператору Константину, що це вчення, яке говорить Арій, воно може згубити всю церкву, бо він вчить, що Ісус Христос не є Богом. І тоді Константин Великий наказує зібрати в 325 році в місті Нікеї Перший Вселенський собор. На нього збираються всі архієреї з тодішнього християнського світу. Історики згадують, що їх зібралося тоді 318 святих отців, і на цьому соборі вони хотіли спочатку Арія навернути до правдивого боговшанування, сказати, що він помиляється, щоб він визнав свою помилку. Але знаєте, людина, коли гордовита, коли вже там не Господь, а диявол торкається його серцю, то він уперто стояв на своєму помилковому вченні і не хотів визнати, що він помилився. Тоді навіть такі святі, які були на цьому першому Вселенському соборі, згадуємо отой такий випадок життя святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Ми згадуємо такого як благого пастиря, якого дуже любимо, але за ревність у вірі він навіть Арія вдарив по лиці. Спочатку словами його хотіли врозумити, але він не розуміє, тоді у Миколая навіть терпець вривається, він б'є його по лиці. Певно, що це не сподобалося архієреям, і з нього на певний час навіть сан зняли. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, що це має нас навчити? Це вчить нас тому, щоб ми піклувалися, щоб ми прагнули про чистоту віри. Бо зараз в сучасному суспільстві, зараз, де не подивишся, кажуть, тут Господь, і нам легко християнам заблудити, десь почути не то. До речі, ось оце віровчення неправдиве, воно немов би відродилося знову. І є такі люди, які називають себе християнами, які ходять від хати до хати, дають вам красиві, гарні розмальовані книжечки, які хочуть говорити з вами про Бога, які називаються свідками Єгови. Але запитайте їх, чи Ісус Христос для них є Богом? Що вони вам відповідять? Бо знаєте, нам, християнам, дуже важко повестися по-християнськи і когось не образити. І люди ці нав'язуються нам, нав'язують на своє бачення, трактування Святого Письма. То, щоб нікого не образити, ви запитайте їх, Ісус Христос є Богом для вас? Що вони вам скажуть? Вони скажуть, що ні. І тоді ваші очі відкриються, і ви скажете їм, будь ласка, йдіть своєю дорогою, а я буду триматися своєї. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб нам дійсно по-гідному вшанувати оцих святих людей, то потрібно стояти на чистоті святої віри. І тоді ми можемо належно їх вшанувати. На соборі тільки 17 владик архієреїв з числа 318 підтримало Арія, а 301 стояли за правдиву віру. І тому ця єресь була засуджена Арія, вони теж засудили. Він за своє догматичне неправильне вчення дуже важко помирав, але навіть після цього собору, знаєте, відбувся собор, єресь засуджена, але вона не припинила своє існування. Оця думка, вона ще довго людські уми вона збурювала. І з цим неправильним вченням довелося боротися навіть таким великим святим, як Василію Великому, Григорію Богослову, Іоанну Златоустому, які відстоювали чистоту християнської віри. І навіть такий період у церкві був, що тільки два архієреї залишилися вірні, це Афанасій Великий і Іларій Піктавійський. Тільки два архієреї у цьому світі залишилися вірні. Тому треба боятися, дорогі во Христі, брати і сестри, такого часу, бо саме Афанасій Великий вносить на цьому соборі такий термін, як єдиносушний. Тобто Ісус Христос єдиносушний Отцю. Оці перші частини символу віри, вірою, як ми кажемо в народі, що ми і по сьогоднішній день співаємо або читаємо у Церкві Христовій, перші члени, сім із них були встановлені на цьому першому Вселенському соборі. Ми там говоримо: народженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Тобто оцей термін, який вносить Афанасій Великий, він може наш розум докупки зібрати, що хотілося сказатися тоді. І знаєте, бо коли оцей старенький єпископ Осія Кордобський каже, що це велика смута, якщо вона набуде свого поширення, то мученики, які вмирали за Христа, то як можна бути вмирати за просту людину? Вони вмирали за Бога, бо вони вірили, що Ісус Христос є Богом і їхнім викупителем, визволителем. А коли Ісус Христос не є Богом, то наше спасіння не звершене, якщо так учити. Тому оця єресь була засуджена, і вона, добре, що вона була подолана. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, вкотре повторюся, потрібно, як ми читаємо під час богослужіння, священник говорить такий виголос: єдиним серцем і устами сповідувати правильно нашого Бога. І тому про оці такі догмати ми будемо говорити, якщо дочекаємося другого нашого такого великого празника після Пасхи, це було Вознесіння, ми йдемо до свята Святої Тройці, П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа на апостолів. Теж там будемо говорити про оцю таке віровчення наше християнське, православне, про триєдиного Бога. Ми не віримо у трьох богів, але в одного Бога, але в трьох іпостасях: Отця, Сина і Духа Святого. Дай нам, Боже, ніколи не похитнутися у цьому вченні і твердо стояти на чистоті святої віри.